У Хмільницькому районі з двадцять першого жовтня починається кампанія з імунізації лисів та вовків проти сказу. Вакцини принади розкидатимуть у лісах та прибережних смугах, щоб запобігти хворобі серед диких тварин, які є основними переносниками небезпечної інфекції. Місцевих жителів просять не чіпати принади, не приносити їх і не дозволяти дітям гратися з капсулами, оскільки вони містять вакцину. Детальніше про кампанію вакцинації проти сказу диких тварин прокоментує начальник Хмільницької районної державної лікарні ветеринарної медицини Юрій Лисак. Вітаю вас!
Доброго дня!
Наскільки небезпечні зараз випадки сказу, які проявляються у диких тварин?
Сказ – одна з найнебезпечніших вірусних хвороб, спільних для тварин та людей, яка уражає центральну нервову систему з ознаками поліенцефаломієліту, супроводжується паралічами і завжди закінчується смертю. Поширюють сказ у природі лисиці, вовки, єнотовидні собаки та бродячі тварини. Однак основним джерелом вірусу сказу є червона лисиця.
Як буде відбуватись вакцинація від сказу?
Розповсюдження вакцини на території Хмільницького району відбувається розкладанням приманок вручну на польових та лісових угіддях, посадках, поза територіями населених пунктів, боліт, водоймищ, автомобільних та залізничних шляхах. Розкладання проводиться створеними бригадами, в склад яких входять спеціалісти ветеринарної медицини, мисливці, лісничі. Під час кампанії планується обробити площу у кількості тисяча чотириста вісімдесят кілометрів квадратних і при цьому використати тридцять сім тисяч доз приманки.
Як виглядатимуть принади з вакциною проти сказу і який їхній склад?
Приманка має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із запахом м'ясокісткового борошна. Усередині желеподібна капсула з вакциною проти сказу Орісвак. Вакцина створює специфічний імунітет при пероральному застосуванні, не виділяючи вакцинний вірус зі слиною дикої тварини.
Чи є ці принади небезпечними для людей та домашніх тварин? Та що робити у випадку контакту з цією принадою?
Вакцина безпечна для інших тварин, безпечна для людей і природнього середовища. Якщо вакцина – це вміст полімерного блістеру, поміщеного в поживну принаду, потрапляє в ніс, очі, рот людини або на пошкоджену шкіру, потрібно негайно промити водою з милом ушкоджене місце і звернутися для медичного огляду. У цьому випадку слід діяти згідно чинних норм щодо зараження вірусом сказу.
Як довго триватиме період вакцинації у вашій громаді?
З двадцять першого по двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на території області, в тому числі і в районі, проводиться осіння кампанія з пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин проти сказу.
А нашим глядачам нагадую, коментував Юрій Лисак, начальник Хмільницької районної державної лікарні ветеринарної медицини.